Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цей час наближення зими завжди важко переживається кожним із нас. І хоч яким би не було сонце в ці осінні дні, хоч як би довго не трималося тепло, але коли настають перші приморозки, кожен із нас починає відчувати десь таку підсвідому тугу за минулим літом і готуватися до періоду засинання всього довкола, який неминуче позначається і на нашій психології. Та ще ж і ми живемо в суспільстві нестабільному, і кожної осені ми тремтимо в очікуванні нових інфляційних сплесків, подорожчання, розставання наших зарплат і взагалі всіх лих, які можуть віщувати нам засоби масової інформації, які цим, власне, живляться. Важко пережили ми всі цей тиждень, коли здалося, що ми відкинуті на багато-багато десятків років тому, і всі ілюзії на те, що ми опинилися у більш справедливому, більш правовому суспільстві, раптом виявилися зруйнованими. І ми відчули себе у звичайному совєтському світі насильства, зневаги до закону, зневаги до людської гідності. Такі важкі періоди доводиться переживати кожному з нас у житті. Не раз доводиться пережити їх і суспільству. І ось як суголосно до цього настрою лунає сьогоднішня розповідь про те розчарування, з яким зустріли Спасителя Петро, його брат Андрій, Зеведеєві сини Яків та Йоанн. Ну, кожен же з нас мав такі періоди порожньої праці, коли годинами ти щось робиш, набираєш на комп'ютері, раптом вимикається світло і все зникає. Коли ти саджаєш, плекаєш город, а потім настає посуха, і осени добре, коли накопаєш цієї картоплі стільки, скільки посадив навесні.
Десь подібне розчарування переживали і вони, галилейські рибалки, які, повернувшись із над Йордану, взялися за звичайні свої справи, бо хвилина піднесення зустрічі з учителем минула, вони повернулися до буднів і знов всі свої надії на завтрашній день покладали із своїм повсякденним заняттям – ловінням риби. Вони не бачили іншої перспективи для себе і, можливо, зустріч над Йорданом переживали як світлу хвилину, яка осяяла їхнє життя і відійшла в минуле, так як відходить у минуле літня спека. Але сам Христос приходить до них. Він, опинившись у Галилеї, іде до своїх учнів і закликає їх: «Відплинь на глибинь». І можна розуміти ці слова по-різному, і як заклик знову повторити свою працю, яка досі виглядала такою невдячною, а можна пережити і як заклик до кожного з нас. Ану спробуй дивитися ширше на життя, ану спробуй не обмежуватися вимірюванням своїх перспектив, тим, сидітиме чи не сидітиме у тюрмі певний політичний лідер, подорожчає чи не подорожчає цього року продовольчий кошик, зумієш ти чи не зумієш приготуватися належно до зими. Ці клопоти для кожного з нас здаються дуже важливими, і часом вони відтісняють щось інше. І ось Христос допомагає нам відчути широту обріїв нашого життя і не зводити їх до тих завдань, які маємо ми виконати от зараз, нині. Ми звикли пов'язувати свої надії із тими дрібненькими часто цілями, які ставимо перед собою. Ось я закінчу школу, вийду заміж, поступлю на роботу, і все в моєму житті буде гаразд. Христос кличе нас відплинь на глибинь. Відчуй, що ти не тільки живеш у тісному родинному колі, у певних суспільних стосунках, не тільки живеш своєю кар'єрою, ти живеш перспективою вічності. І коли я з тобою, то ось це відчуття глибини справжнього життя допомагає тобі зовсім по-іншому, спокійніше оцінити і ті дрібненькі кризи і катастрофи, які переживаються в житті. І навіть те, що здавалося нерозв'язним кілька годин тому, раптом вирішується. І коли Петро і Андрій Йонині сини вирішили повірити учителеві і відпливли на глибінь. Раптом вони вловили стільки риби, скільки ніколи не мріяли піймати там у Галилейському морі. Бо вони повірили учителеві, вони пішли за ним. І тоді вже не стало для них страшним те, що, напевно, здавалося неймовірним, коли вони повернулися додому з над Йордану. Вони кидають усе і йдуть у світ. Ідуть з якою метою? Важко збагнути, просто бути біля учителя, слухати його, вчитися, щоб потім вчити самим. Очевидно, що перспектива апостольського служіння ще ніяк не могла вималюватися перед ними. Вони тільки набралися сміливості випливти і в житті на глибінь, віддатися учителеві. Може, і нас кожна із життєвих катастроф, кожне з суспільних потрясінь непомітно закликає: ану спробуй подивитися далі, спробуй відчути, наскільки ширшим є життя, наскільки глибшими є життєві проблеми. Ну добре, ти мрієш, що змінивши одного лідера на іншого, заживеш краще, а скільки їх мінялося? І хіба може без зміни серйознішої, глобальнішої, без зміни суспільної психології змінитися щось і довкола тебе? Хіба не ставатиме знов і знов кожен високопосадовець таким же самим хабарником і невдахою, як і його попередник? Відплинь на глибінь, кличе нас Христос. І, можливо, ось це передчуття осінніх холодів, справжніх вже не таких, як були цими днями, допомагає і нам відчути необхідність і нашу приготуватися до них серйозніше. Не тільки тими дрібними приготуваннями, що ми робимо довкола. Відчути необхідність і перед небезпекою суспільних похолодань бути разом, бути сильними, а найголовніше – бути із Христом, тобто жити мужньо, сміливо, відповідально, вимірюючи своє життя не нашими сьогоденними прагматичними цілями, а високими вимірами євангельських цінностей, до яких закликає нас Христос. І ось цей заклик, виплинь на глибінь, який вселяє нас тільки остраху і непевності, раптом і стане для нас рятівним від тих дрібненьких життєвих криз, які з'являються тоді, коли людина боїться ставити перед собою високі цілі і розглядати себе не в вузьких вимірах свого ближчого оточення, а в вимірах великого, справжнього життя, яке відкриває перед нами неозорі горизонти вічності за одної умови, якщо ми не злякаємося послухати Христових слів і сміливо йти за Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!